Привіт, друзі! Я зайшов вас привітати із тим, що несеться зараз на Росії. І я дуже-дуже всім рекомендую подивитись моє минуле відео, якщо ви ще не дивились, бо в ньому я передбачаю ці події, які відбуваються зараз. Ні, я не передбачаю нічого конкретного, я не кажу там, що саме станеться і коли станеться, бо я не Ванга і навіть не Арестович. Але в ньому я казав, що Пригожин будує альтернативну політичну систему в той час, коли Путін її розвалює. І зараз ми, власне, і бачимо, що на Росії існує дві недодержави, які між собою конкурують. На що я особисто всім рекомендую звернути увагу. Ну, по-перше, Пригожин наче офіційно об'явив війну Міністерству оборони так званої Росії, але, по суті, він об'явив війну Путіну. Путін же встав на сторону Міністерства оборони і цей виклик прийняв. Ви, може, бачили оце звернення його до росіянського народця. Що цікаво, він там, ви бачили, скиглив про зраду, але він не назвав прізвище Пригожина. Раніше він так себе поводив лише з Навальним, що я вважаю прекрасним. По-друге, зверніть увагу на всіх агресивних російських пропагандонів, вони зараз всі мовчать, бо насправді вони не знають, на кого ставити, вони не вірять в перемогу Путіна, але ще не впевнені в перемозі Пригожина, і тому вони просто стишились і чекають, хто кого загризе, щоб потім підлизатись до переможця, і це теж абсолютно прекрасно. Просто насолоджуйтесь тим. Що це означає для нас? Зараз на Росії момент слабкості, такий, як був у нас в дві тисячі чотирнадцятому році, а можливо навіть і гірше для Росії. І тоді, в чотирнадцятому році, нашою слабкістю скористалась Рашка. Зараз ми маємо скористатись їхньою слабкістю. Я не знаю, як саме, для цього у нас є військове керівництво, і я абсолютно повністю довіряю нашому Залужному. І я думаю, що зараз вірогідність швидкого закінчення війни дуже сильно виросла. І закінчення не просто звільненням наших територій, а ще й розвалом цієї недоімперії. Але хочу попередити, що не треба ставити свої гроші на те, що станеться саме так. Не треба вірити в цей шанс. Його треба не упустити. І треба діяти. Треба, знову ж таки, вірити в Залужного, вірити в наші Збройні сили, а також зараз треба їм допомогти. Зараз той шанс, який просто неможливо, от ми не можемо його упустити, тому зараз просто кожен з нас має піти і задонатити. Задонатити, ну, хоча б одну гривню, буквально одну, не образно, бо кожна гривня дійсно важлива. Саме от зараз, в цей новий етап війни, наші Збройні сили мають вступити в повній бойовій готовності. В них має бути все, що їм необхідно, тож давайте ми їм в цьому допоможемо. Україна, безумовно, переможе. І я сподіваюся, що це станеться набагато швидше, ніж ми могли про це подумати. Отже, працюємо на перемогу. Слава Україні!